Вам знайоме те відчуття, коли дивишся на картинку, а тоді помічаєш на ній щось, через що кров холоне у жилах. Вас попередили.
So make sure you go check her out.
One of their friends.
I wanted to show you my.
What the? Those are all time.
TikTok – молода платформа, але досить популярна і не дивно, що багато креаторів обирають її для розміщення свого контенту. Хтось відкриває рота під музику, хтось трусить задом, а хтось демонструє своїх хатніх улюбленців. На просторах TikTok можна знайти цілу низку акаунтів, що називаються hardboiledtoe. Усі вони пов'язані не просто однією назвою, їх усі веде одна людина. На більшості з них розміщене одне й те саме відео, у якому дівчина розповідає про свого пса, наполовину кокер-спаніеля та на іншу половину австралійську вівчарку. Дівчина стверджує, що врятувала його в Японії, після чого вона повертає камеру до шафи, щоб показати пса. Певен, ви навіть не встигли помітити, як виглядає собака через темряву. Та з невеликими змінами контрастності та збільшенні зображення можна помітити, що з собакою щось неправильно. Відео розповсюдилося TikTok, адже вочевидь, це не просто пес, а якась демонічна потвора, що сидить у шафі і посміхається. З якоїсь причини дівчина називає істоту собакою, та відео моторошне не через страшне обличчя, що ховається у пітьмі шафи, а через абсурдність того, що відбувається. Ми не бачимо тіло істоти. Це дивне обличчя з'являється усього на мить. Чому лише одне відео? Більше того, воно датується 2019 роком, і на момент запису воно зібрало майже 15 мільйонів переглядів. Чи не дивно, що, нехай буде пес, який став таким популярним, не змусив дівчину замислитися над завантаженням більшої кількості відео з ним? Що ж, насправді каналів з такою назвою не одне і не два, а набагато більше. Вони відрізняються лише припискою V1, V4 і так далі. На кожному з них одне й те саме відео, та серед плеяди одноіменних каналів виділяється один – V10, останнє відео на якому було завантажене у 2021 році, і хоча цей канал найширший за кількістю відео, його опис свідчить про те, що він не оригінальний. Та оскільки на кожному відео одна й та сама дівчина, можна припустити, що вона оригінальний автор контенту. Що ж з себе представляють ці відео? ARG чи щось інше? Спробуємо дізнатися зі змісту самих відео. З першого ролика ми дізнаємося, що істоту у шафі звати Крекер, і дівчина вважає її псом. Друге відео, у якому вилучено звук, демонструє нам Крекера, що сидить у темній ванній і дивиться просто у камеру своїм холодним, бездушним поглядом. Третій ролик знову знятий у темряві. Авторка просить глядачів припинити сексуалізувати її пса. Написи поверх відео зазначають: «Дивіться, Крекер моргнув, я сумую за ним». У наступному відео, пов'язаному з Крекером, дівчина та пес сидять під ліжком, і вона простягає до нього руку, після чого відео обривається.
Oh,
Yeah. I love my dog. He's dog and I are just chilling.
Наступний ролик починається з того, що дівчина говорить у камеру, що її пес дуже любить ховатися. Вона встає і переводить камеру на шафу, де з темряви у об'єктив дивиться те саме дивне обличчя.
I even.
Наступне відео штучно розтягнуте у програмі для монтажу. Камера фіксується на обличчі дівчини. Надпис на екрані «Я сумую за ним». Пара однакових постів з різною музикою. Один приближений, другий віддалений. На екрані стікер з песиком. Наступне відео і надпис на екрані «Я просто нормальна дівчина». Важко не погодитися. Ще один допис з надписом «Я сумую за ним» та стікером песиком, не дивлячись на те, що вона сміється. Наступне відео досить цікаве тим, що воно відрізняється від інших. По-перше, воно позначене як делікатний контент. По-друге, коли дівчина відкриває шафу, ми бачимо зображення SCP-3199. У наступному відео ми бачимо, як дівчина стоїть на голові, догори ногами, головою на тумбі. В іншому, вона визирає з темряви за дверима, після чого двері закриваються. На відео накладені фільтри по типу сніг, контрастність викручена. Далі повтор першого відео. Тоді ми бачимо відповідь на коментар. Завантаж відео зі своїм псом, якого ми ще не бачили. Дівчина лежить на ліжку, поки пес дивиться на неї з шафи і посміхається. У наступному відео дівчина скаче, мабуть, бо вона не москаль, перед шафою, і розчісується. У короткий момент, коли вона підстрибує, у шафі видно обличчя пса. Знову декілька відео без собаки. Дівчина у дивній позі дивиться у порожнечу. У наступному вона милується нарядом у дзеркалі. Надпис на екрані «Мені подобається моє вбрання». Наступне відео знято у темряві. Камера пролітає по кімнаті і повертається до шафи. Раптово з пітьми визирає обличчя. У наступному відео на передньому плані ми бачимо напис «Він збирається мене вбити». Пес посміхається і дивиться на дівчину з шафи. Далі ми бачимо приписку «Він на мене сердиться. Я намагаюся бути з ним доброю». На відео статичний кадр, обличчя істоти, після чого камера переводиться на дівчину. Наступний ролик знятий вже без участі крекера. Дівчина танцює у темній кімнаті. Відео підписане «Він хоче мене вбити. Пришліть допомогу». Останнє відео «Перезалив» зі зміненим текстом опису. Цього разу це точно. Прошу, пришліть допомогу. Прощавайте. Не думаю, що я виживу. Усі описані вище відео перезаливи. Оригінальні відео були завантажені у 2019 році. Історія вказує на те, що останнє відео справді було для дівчини останнім.
То що ж це, чорт забирай, було? ARG – інтернет-пранк над дітлахами у TikTok. Можливо, трохи того і трохи іншого. Очевидно, що обличчя Крекера не справжнє. Вірогідніше за все, це гіфка чи анімація, зображена на планшеті. Особливо це помітно у відео, де зображення з'являється раптово, як пласке зображення, яке увімкнуло на екрані, а не як справжнє об'ємне лице. Крім того, якщо додати трохи яскравості у відео під ліжком і придивитися, можна побачити сам планшет. І чи варто казати, що планшет розташований під кутом, через що зображення на ньому видається неправильно зміщеним у просторі. У інтернеті Крекера називали демоном псом з TikTok і подейкують, що його обличчя – це анімація зі світодіодної маски. Так вже сталося, що у мене є така маска, і якість зображення на ній далеко не супер. Більше того, у ній завжди видно щілини для очей, тому це точно не вона. Інші вважають, що це кастомний ліхтар для Хеллоуіну. Проте ліхтар мав би дати світло і не міг би ворушити очима. Це точно анімація, до того ж плаского зображення, а не 3D-моделі. Тому я схильний думати, що це саме гіфка та планшет. Крім того, якщо пошукати у TikTok просто пса Крекера, можна швидко знайти пост, який демонструє концепт-арт Крекера з 2019 року. До речі, автор називає дівчину з відео за іменем Кеті. Подальший пошук привів мене до аккаунту DogCracker V2, який належить Кеті. Там дівчина завантажувала старі відео з Крекером та собою, посилаючись, до речі, вже вдруге, на фонд SCP. Також Кеті перенаправляє глядачів на свої інші аккаунти Крекер 9171 та, скоріше за все, свій справжній аккаунт StreetWife. На першому дівчина стверджує, що втратила свій аккаунт. Та, можливо, ми ще побачимо її з її псом Крекером. Дивно, але ця ARG нагадала мені іншу інтернет-страшилку – серіал Дейзі Браун. А ви про нього чули?
Cracker, it's dinner time. What do you want to eat?